Сьогодні вся Україна відзначає День гідності і свободи. Події цього дня дві тисячі тринадцятого року стали початком боротьби українського народу за своє вільне, гідне європейське майбутнє. Триває другий рік повномасштабного вторгнення Росії в Україну. День шістсот тридцять шостий. Доброго дня! Мене звати Юля.
Доброго.
Я учениця одинадцятого класу Цукрозаводського ліцею. Мій співрозмовник Клочко Олег Вікторович, військовослужбовець Збройних сил України. Доброго дня!
Доброго дня.
Пане Олеже, ви на війні з перших днів.
Так.
Що спонукало вас піти на фронт?
Ну, по-перше, е, на захист свої, своєї сім'ї, своїх друзів, с- своїх знайомих, своєї держави. Це перше було. Я не чекав ні повістки, ніде нічого. Я з перших днів я пішов на війну. Мене, ну так, так, напевно, мене батьки виховали свого часу.
Чи відчували ви підтримку волонтерів?
Так, так, на початку війни це було, це було відчутно. Тому що ми прийшли, держава, ну, такий стан був, що державі на той час було це дуже важко. Якби не волонтери, то було б геть тяжко.
Як часто ви мали змогу спілкуватися з родиною?
Е, Було спочатку дуже рідко. Дуже рідко, е, по-перше, не було часу на це. По-друге, бувало, попадали в такі зони, де не було геть ні покриття, ні зв'язку, ніде нічого. Потім, вже, коли вже трошки наладилися, були, появились старлінги, то трошки було легше з цим.
А чи існує на фронті мовне питання?
М, Абсолютно не існує. Розмовляють і на російській, і на чистій українській мові, і суржик, як кажуть у нас. Ну, це не є перепона, такої не, не існує.
А на вашу думку, в чому перевага українців в цій війні?
Мотивація.
Мотивація.
Тому що ми на своїй землі. Вони до нас прийшли, не ми до них пішли.
Ми відвоюємо свої.
Так, так. Ми просто відвоюємо свої землі, свою свободу,
А що ви будете робити після перемоги?
Якщо, <laughs> якщо чесно, перш, перше буду, я відпочину трошки. Трошки, е, як вже відвик від цього мирного життя, від цивільного життя. Хочеться якось е, втягнутися в це мирне життя, бути корисним.
Дякую.
Дякую вам теж.
Дякую за ваші щирі відповіді. Я пишаюся, що мала змогу поспілкуватися зі справжнім героєм, який боронить нашу землю від російських окупантів. Слава Україні!